Оце дуже цікава річ. Одна з найцікавіших в нашому музеї.
Хлопці, відійдіть трошки подальше.
Так. Дивіться, оце Чорнобильська АЕС до катастрофи. І оце не сучасне 3D. Це в 1992 році побудували. Так робили колись. Країна в світі ще досі користується реакторами, які в нас зірвалися, це Росія. В них ще чотири є: два на Смоленській, два на Курській атомній електростанції. Так, зараз наступає ніч. Момент, про який я казав, бачите, час, 23 хвилини 48 секунд, і стається катастрофа. Стається вибух, і починається аварія. І от бачите, ззаду, так буквально, вогонь не горів. Це зображено малинове зарево від радіації. Радіації було так багато, що починало світитися повітря. По тривозі піднімаються пожежники і починають гасити ці уламки. І оце, бачите, ніби вогонь горить.
А за кого це все Із-за Дятлова.
Буквально він так не горів. Що-що?
А за кого це все случилось? Із-за Дятлова.
Ні, не через Дятлова. Так, зараз, бачите, уламки, які горять, все погасили, до речі, достатньо швидко, за 1,5 години до третьої ночі. Значить, про Дятлова я ще окремо скажу. Значить, дивіться. Наступає ранок 26 квітня. Оце знищений четвертий енергоблок. Знизу, там, де раніше була трава, дерева, де валялися уламки, все це зараз залито величезним шаром бетону, щоб воно не фонило радіацією. По тривозі в нас піднімаються оці ж вертольотчики, починають засипати четвертий енергоблок. Зараз музика змінюється. Ось. Почалася як повноцінна ліквідація катастрофи. І ясно, що навіть після того, як засипали четвертий енергоблок, його так не можна було лишати. І був розроблений проект «Безпечне укриття», в народі більш відомий як саркофаг. Саркофаг – це величезна бетонна конструкція, яку побудували за 206 днів над зруйнованим четвертим енергоблоком. На неї працювали всі бетонні заводи України. І ще на території Чорнобиля три бетонні заводи додатково розгорнули. От зараз затемнення, появляється саркофаг. І такий саркофаг розрахований на 20-30 років експлуатації. Є таке поняття, як втомлюваність бетону, бетон кришиться, а особливо сильно від радіації. І вже минуло не 30, а майже 40 років, і ще зараз з четвертим енергоблоком я вже розповім в наступній залі. Значить, тут, дивіться, написи: Білоруська ССР, Таджикистан, Київ, Мінськ, Херсон, Ленінград, там, Вірменія і так далі. Як я казав, ліквідаторів було 600 тисяч приблизно. З них 340 тисяч з України, 260 тисяч з інших республік. Раніше була одна така велика країна, яка називалася Радянський Союз. Зараз це 15 окремих держав. І в такій кожній державі, це там Білорусь, Литва, Латвія, Естонія, Казахстан, практично в кожній цій країні є ліквідатори Чорнобильської катастрофи. Люди, які будували саркофаг, вони розписувалися, хто звідки був. Ну, ми це намагалися так от відновити. Ну і над головами це прапори всіх 15 республік. До речі, в нас раніше, до 1992 року, отакий прапор був.
Ну, у нас був спочатку синьо-жовтий наш, потім оцей поставили, а потім знову відновився наш синьо-жовтий. Так, підходимо сюди. Тут у нас є отакий телефон. Бачите, він взагалі без нічого, тільки трубка. Це телефони спецзв'язку, вони тягнуться по дротові. Можна знімати слухавку, затискати оцей язичок з одного, з другого боку і можете говорити. Вони робочі. З одного, з другого.
Алло.
Затискайте.
Алло.
Затискайте.
Що там? Кажи, Івану, щось.
Добрий день.
Ваня, добрий день, Ваня. Ваня, добрий день. Отак?
Можна я попробую? Да?
Угу, зараз я про неї розкажу. Так. Да. Значить, після екскурсії зможете підійти, вас ніхто звідси гонити не буде, не переживайте. Значить, тут про Чорнобильську сосну. Це така тимчасова експозиція. Це дерево, яке було в Чорнобильській зоні. І воно справді отак от виросло. І виросло воно не від радіації, воно так виросло саме по собі. І ви можете побачити, що тут багато дерев, а тут потім це дерево саме стоїть. Всі ці дерева зрубувалися і закопувалися під землю, але вирішили оце дерево все-таки залишити, бо воно таке дуже специфічне. Але, на жаль, 92-й рік, воно захворіло через радіацію і впало. Зараз його немає. Так що таке дерево справді було, справді так виросло, але не від радіації. І один із експонатів — це в нас ікона, так званий Чорнобильський спас, яку намалювали вже, надихаючись Чорнобильською катастрофою, де зверху святі, а знизу ліквідатори і ось ця чорнобильська сосна. І, до речі, є цікава така річ про цю ікону. Немає оригіналу цієї ікони, її намалювали на комп'ютері і потім просто почали перемальовувати. Така ікона знаходиться, наприклад, в церкві міста Чорнобиля. В Чорнобилі ще досі живуть люди. Про них трохи далі розкажу. І на Лук'янівці, на Татарці є церква в формі енергоблоку, саркофагу четвертого енергоблоку. Ну, не прямо так один в один, але трошки схоже. І там теж така ікона є. Так, тепер розвертаємося, проходимо далі. Стала чекати там 30 років і в самий останній момент щось там придумувати. Ми звернулися до світової спільноти, що, будь ласка, допоможіть нам ліквідувати наслідки аварії. Відкликнулося 30 держав світу і було розроблено проект НБК, новий безпечний конфайнмент, або як він ще називається, Новарка. Це величезна арочна конструкція, яку побудували з боку четвертого енергоблоку і на рельсах потім насунули. Новарка занесена в книгу рекордів Гіннеса як найбільша пересувна будівля, створена людством, 110 метрів висотою. Коштувала вона 1,5 мільярди євро і вже розрахована на 100 років безпечної експлуатації. Воно зараз як виглядає? Оцей НБК зроблений з металопрофілю, потім всередині бетонний саркофаг і потім четвертий енергоблок. По глибині самого бетону там різні місця, мінімум від 60 сантиметрів. Тобто від 60 і більше, десь метр, півтора, навіть до двох доходило. І Значить, хоча ця новарка зроблена дуже міцною, вона може витримати землетрус до 7 балів, що у нас в принципі в Україні неможливо, але на всякий випадок зробили. Недавно по ній попав дрон. Ну, ніхто не розраховував на те, що якби по ній там хтось стріляти буде. Але не треба нічого переживати. Так, дрон туди потрапив, створилася така невелика дирка, ну десь там в районі 1,5-2 квадратних метри. Ми будемо робити певні з цього висновки, тому що там почалося, ну там не буквально пожежа була, тліти почав утеплювач, цього не мало статися. Мали використовуватися всі матеріали, які не можуть горіти і тліти абсолютно. Тут вже питання до французьких інженерів, які це робили, але нічого страшного. Під новаркою рівень радіації 56 мікрозівертів на годину. Так, це в два рази вище норми, але це не смертельні цифри. І в мене було відео, я дивився одне, з села Страхолісся, це буквально під Чорнобильською зоною відчуження. Там рівень радіації був 20, ну 21 мікрозіверт на годину, це ще нормальні рівні, так що переживати не треба. Нас там ніяк сильно радіацію не рознесло. Це попало по НПК, а не по саркофагу. Бо якби по саркофагу попало, ну це було би набагато гірше. Тут є один із експонатів, це ось такий болт. Таких болтиків забили 700 тисяч штук в новий безпечний конфайнмент. І один з запасних нам передали в музей як експонат. І фотографії. Тут треба звернути увагу особливо на ось цю фотографію. Це фотографія слонової ноги. Значить, так, таких є багато, це одна з них. Значить, слонова нога – це ядерне паливо, яке було настільки гаряче, що почало пропікати все на своєму шляху. Проплавило три поверхи бетону і металу, і воно врешті-решт просто як лава, отак от застигло, дуже радіоактивно небезпечне. В основному стараються фотографувати роботами, щоб людей туди не допускати. Скажіть, ліквідаторів часом не знаєте? Може, в кого в сім'ї є, чи знайомі якісь, ні? Є? Дивіться, в нас тут є, зараз секундочку, в нас тут є ось така книга, це книга пам'яті. Тут в нас інформація по всіх ліквідаторів, які ми могли знайти. І тут по алфавіту, по прізвищах, тобто можете нажимати і знаходити, якщо ви знаєте ліквідатора і інформації про нього не знаходиться, на офіційному сайті, ця книга пам'яті теж її можна онлайн проглянути, і є спеціальна анкета. Її можна заповнити, подати там копії документів, зв'язуються науковці і додають людину в цю книгу пам'яті. І ліквідаторів дуже-дуже багато, за всіма просто фізично неможливо вгледіти.
А можете зараз ввести, наприклад, я вам скажу.
Ну, яке, наприклад?
Матерновський Анатолій.
Зараз, так, трохи, давайте відійдіть. Як М.
Матерновський Анатолій.
Матерновський, от, наприклад, так. М. Ма, Мазуренко, Мазур, Мазур, Ма...
Маз, а.
Макаров, Макаренко, Макота, Максак, Максимчук, Малиш, Малий, так, Мате.
Сказали? Який?
Ти малюта, мати, мана, мати. О, бо тут зараз трохи. Так, мат, марити, Так, мати.
Далі.
Чак, де тут? Матвієнко, от тут зараз може звідси. Так, да, мати, Матвієнко, Матвійчук, мате, т, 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 Матейчук, Матешко. Ні, немає. Немає, на жаль. Офіційний сайт, анкета, заповнюєте, зв'язується, і ми додаємо, по максимуму намагаємося додати, бо, ну, на жаль, по всіх нас інформації немає. Так.
А кого ви задали?
Планове випробування, не плановий експеримент, як дехто там каже. Це не експерименти, планове випробування. Дивіться, атомна станція і атомний енергоблок. Він не тільки виробляє електроенергію, він ще її поглинає, щоб працювали датчики, щоб світло горіло і так далі. І може бути такий момент, що, наприклад, на атомній станції зникає світло, але ядерний енергоблок працює, ота пара ще ходить і прокручується турбіна. А для того, щоб переключитись на резервне живлення, на дизельні генератори, тільки не такі генератори маленькі, які в нас там біля магазинів стоять, на величезні, величезні генератори треба 1,5-2 хвилини. І чи може оцей енергоблок від цієї пари сам на себе 1,5 хвилини виробити електроенергію? І на всіх енергоблоках РВПК 1000, і на наших перших трьох, і нарешті ці випробування проходили. І вони скрізь були успішні. Тільки на четвертому сталася катастрофа. Ну, я не буду там заглиблюватися, скажімо так, було дуже-дуже багато малесеньких співпадінь, які призвели до катастрофи. Реактор, перш за все, він був недопрацьований. І про це не знав не директор ЧАЕС, не головний інженер. Через що й сталася катастрофа. Мали вимкнути енергоблок в один час, вимкнули пізніше, бо на Трипільській ТЕЦ зірвало турбіну, не вистачало електроенергії Києву. Було там ксенонове забруднення реактора, від виключення реактора мало пройти мінімум 12 годин. Пройшло менше. І отак от потрошки, потрошки, потрошки у нас сталася катастрофа. Ну це зараз нам просто казати, бо вона вже якби відбулась. Люди тоді що могли, вони робили все по максимуму, щоб катастрофи не сталося. Але, на жаль, таке відбулося. Тут у нас третій і четвертий енергоблок 3D-моделі, де ви можете побачити, це вони ще цілі, третій, четвертий. Тут момент катастрофи, його знищує. Це побудований саркофаг і побудований НБК. Значить, наскільки НБК величезний? Ви батьківщину мати бачили? Чи ще не їздили? Ще ні? Значить, дивіться, що поїдете до батьківщини матері, якщо час будете мати. Значить, по батьківщині матері це дуже величезна, величезна статуя. І під батьківщину мати можна повністю, під НБК можна повністю поставити батьківщину мати з постаментом, з мечем, до стелі буде ще 8 метрів. На 8 метрів вище батьківщини матері, якщо там, ну це на Арсенальну треба поїхати, за Києво-Печерську лавру. Якщо побачите, це просто величезна конструкція, дуже і дуже велика. Так, тепер проходимо сюди. Близько до Чорнобильської АЕС. Буквально 4 кілометри. І Ви бачите дерев'яну хату, яку зносять, заливають бетоном, закопують під землю. Утворюються так звані могильники. Чому так робили? Кам'яну будівлю ще як-не-як спеціальним розчином можна відмити від часточок радіації. Дерев'яну хату відмити неможливо, а там практично все побудовано з дерева. І щоб це все не загорілося і дим з радіацією просто не пішов на людей, було вирішено все закопувати під землю. Як утворювався могильник? Це рили таку траншею на 15 метрів в глибину. Знизу засипали глиною, щоб вода не потрапляла. Накидали це все, заливали бетон і засипали землею. Могильників є 5 на території зони, решта називається ПТЛРВ, тимчасові пункти радіоактивних відходів. Такі пунктів близько тисячі, але вони здебільшого тільки тимчасові по назві. Їх зараз особливо ніхто і не чіпає, вони там собі бетоном залили. Підходимо сюди. Значить, тут у нас ось така вагонетка. Це вагонетка з Дружківського машзаводу зразка 86-го року. Значить, що вона тут робить? Ніби засипали четвертий енергоблок, але ще досі продовжується в нас ядерна реакція в реакторі, піднімається температура, піднімається тиск. Може статися ще один вибух. По різних розрахунках від 2 до 4 мегатон. Якби рвануло, то дістало би до Києва і рознесло би радіацію так, що, може би, і в Україні більше ніхто би й не жив. І було вирішено під самим фундаментом четвертого енергоблоку прокопати тунель 136 метрів завдовжки. Його копали шахтарі з Донецької і Луганської областей, шахтарі з Росії, з Тули і представники метрополітену, а саме інженери. Це як таке малесеньке метро будувалося і пускали вузькоколійку. Викопали тунель за 15 днів, при тому, що температура в тунелі доходила до 50 градусів за Цельсієм. Там було дуже і дуже спекотно. Серіал від HBO дивилися «Чорнобиль» 2019 року, той що декілька серій?
Да.
Значить, якщо дивились, добре, якщо не дивились, нічого страшного, про серіал ще окремо скажу. Ніхто голий не ходив в цьому тунелі. Хоча справді температура була дуже і дуже висока. Значить, після цього, як викопали тунель, прорили таку коробку 30 на 30 метрів і мали поставити охолоджувальну установку, щоб охолодити фундамент, ядерна реакція щоб зупинилась. Але коли викопали, на щастя, виявилося, що він сам охолоджується, і ще просто залили 30 метрів бетону під фундамент. Боялися, що десь ядерне паливо проплавить фундамент, піде в ґрунтові води, а там піде в Дніпро. Ну, цього, ясна річ, не сталося. Проходимо з вами сюди. Виставка приладів дозиметричних від старіших до новіших. Оцей от старіший. Він рахує у мікрорентгенах на годину. 0,010. Якби у нас той знизу, він показав би просто 0,10 або 0,11. Якщо вони раніше були такі достатньо великі, то зараз вони набагато менші. Ми користуємося новими або ось такими МКС 07 «Пошук», або отакими взагалі террами жовтого, чорного кольору українського виробництва. І отакі накопичувачі.
От.
Чи собака?
Ні, це не собака.
Ну що це? Покажіть, покажіть. Це
Ага, це свиня.
Це що?
Це порося, порося таке. Значить, такого кабанчика в Житомирській області знайшов професор Коновалов. Він займався дослідженнями мутацій після Чорнобильської катастрофи. Значить, про мутації. Перш за все, ви отаке не в Чорнобильській зоні, не в інших місцях не зустрінете. Таке може народитися, але це як помилка природи. Воно народжується, воно не виживає. Ніякі двоголові собаки чи ще щось по зоні не бігає. Мутації були завжди в природі і до Чорнобиля, в тому числі. Охо-хо-хо-хо. Обережно, обережно. Значить, КПП зони відчуження і на всіх атомних станціях України. Цю передали з Чорнобильської. Можливо, на АЕС чуть-чуть новіші, але на КПП зони відчуження один в один такі самі. Якби ми були в зоні і виходили з неї, треба було б зайти всередину, вона підсовується, руки, ноги на датчики і дізнатися, чи є якась радіоактивна частинка на тілі. Що літом, що зимою повністю закритий довгий одяг, ніяких шортів, ніяких футболок. Якщо радіація потрапляє частинка на одяг, його або перуть, або викидають в зоні, лишають. Якщо на тіло, можна відмитись, просто набагато, скажімо так, складніше. Легше вирішити проблему з одягом. Підходимо сюди. Тут у нас міжнародна підтримка. Це прапори всіх держав, які нам так чи інакше допомагали з 1986 року. Дуже багато кого приймали на лікування, надавали гуманітарну допомогу, гроші і так далі. І Що?
Рашка є? Рашка.
Немає. Немає Росії. Пострадянські країни, вони окремо рахуються, бо там у нас свої там відносини між ними. Не значить, дивіться, і тут у нас частина присвячена Японії. Для Японії ядерні катастрофи — це далеко не новина, це два ядерні вибухи Хіросіма і Нагасакі, і 2011 рік, Фукусіма 1, атомна аварія. Аварії були до Чорнобиля, аварії є і після Чорнобиля. І оці якраз писанки передані нам японцями.